Привіт. Заказала нову колоду ось. Ну, це я зробила сама мішочок для колоди. Будемо робити обзор колоди. Ось. Сила природи називається. От можете почитати, що там написано. Відкрийте для себе неймовірну мудрість карт Таро та відчуйте їхні чари. Написано внутрі коробочки. Оце на боках, бачите, переливається. Дуже шикарна колода, бачите? Вон, бачите, переливається. Надпись, зірочки ти переливається, бачите? І на ощущення дуже класно. Повірте мені. Оце ззаду коробочка така. А внутрі ось гайд. Гайд-посібник. Онлайн. Гайд онлайн посібник. Ну, він онлайн, книжечкою немає тут посібника, а онлайн зробили. І треба сканувати, і тоді скачається і можете читати. Ось сама колода. По товщині. Вон. Рубашка. Ну, у мене була пленочка на коробочці, просто мені було цікаво, я зняла, поспішила. Ну, вона в пленочці прийшла, і це дуже-дуже приємно, що у пленочці, значить, ніхто не відкривав. От. Мені було цікаво, я поспішила відкрити. От. А тепер от роблю вам огляд колоди, що думаю про неї. Мені дуже сподобалось, рекомендую вам її, щоб ви заказали. Називається «Сила природи» колода. Мені дуже сподобалося і по качеству гарно. Ну, вона по класиці. От король.
Жезлів. Він вже собрався путешествувати, як бачите. Король, королева жезлів. Лицар жезлів. В лодці із своїм другом чотирьохлапим. Паж жезлів. Такий, ну, собі тут такий чоловік. Ну, як сказати. І вроді з виду молодий, но внутрі ще, то есть, з виду вроді такий пожилой, ну, то есть, сейчас я вам объясню, подождите минуточку, сейчас я объясню, що я хочу сказати. Сейчас я вам объясню. З виду вроді такий, знаєте, вже взрослий чоловік, але якщо внутрішньо подивитися, то внутрішньо він ще молодий, не молодий. А якщо поверхньо, ну, подивитися цей, то він вже такий зрілий чоловік. Якщо дивитися по його вигляду, ну. Що він вже зрілий, а якщо внутрі подивитися, ще не зрілий, ще дитина. Десятка жезлів. Вже, бачите, посадив, там куча наросло в нього вже, такий роботяга чоловік. Стіну ось построїли, сидить. Дев'ятка жезлів. Вісімка жезлів. Ну, тут, ви знаєте, там зображено, що летить. Ну тут по енергії я відчуваю, що тут треба вскарабкатися наверх, щоб щось достигнути. Не сидіти на місці. Ну, я так відчуваю по енергії. Ось построїла мост, іде далі. Проходить через мост. Тобто тут людина думає, що нужно зробити, щоб перейти на ту сторону.
Ну, по сімці жезлів. Шістка жезлів. Таку маленьку победу вже получив. Але хочеться більшого. От. Остальні вже достигли, але цей ще намагається тільки достигнути цілі. Тут дуже цікаво зображено. Потім это, короче, ну, більшість трактують як боротьбу. Ну, то не боротьба, а достиження цели. Тут уже достигли, як сказати, вже веселяться, вже, ну, вже стабільна у них ситуація. Рубашка вот у карт. Рубашка теж мені дуже нравится. Трійка жезлів. Двійка. Двійка жезлів. Дуже люблю таро. Туз тут вообще такий шикарний. Такий шикарний туз тут. Зі мною согласны? От. Як вам? Тут уже такий десь готовий, вже такий бойовий прям чоловік. Готовий воювати, відстоювати своє. Да? Такий серйозний мужчина тут, во, скажемо так. Тут теж така жінка готова своє відстоювати. Така серйозна жінка. Девушка. А тут воно вперед їде. Лицар мечів. Вперед їде, не останавливається. Ну, тут молодий ще мужчина. Йому треба зріть, ще й зріть, і зріть, і зріть.
Ну, тут прям жорстка карта, прям в лоб. Стріляють. А цей класичний трошки в спину там, помните? Десятка мечів. Там в спину. Чоловік лежить і прям в спину йому стріляють. Розпач, боль, не знаю, що тобі робити. Дев'ятка мечів. Дуже класні карти. Хто любить природу, рекомендую. Ось. Наче й не зв'язано, але дивиться це і в отражанні бачить, що зв'язано. Бачите? Сімка мечів. Шістка мечів. Вже відпустила, бачите? Тут. А по класиці ще тільки відпускає. Ну, минуле, то, що її тривожить. Мені колода дуже сподобалась. Українського виробника. Класна колода. Це п'ятірка мечів. Ти вже достиг, а той ще не достиг. Стався в одиночестві. Той ще достиг. Четвірка мечів. Все стабільно, відпочиває в лодці. Трійка мечів. Розбите вже все, ваші мечти, що ви собі там набажали. Тоже мечів двійка. Туз. Тут, ну, початок, знаєте, тузи символізують початок чогось. Пентаклі. Вже дорогу проклав собі. І королева теж гарна. Мечів. Ну, не мечів, а пентаклів. А тут тільки шукає дорогу. Там уже проклав, да поїхав путь, а тут тільки по карті дивиться, куди йому йти.
Паж пентаклів такий ще молодий. Лежить байдикує, да? Ліниться. Десятка пентаклів. От. Тут уже все є, уже багатій, розбагатів. Дев'ятка пентаклів. Тут вона охороняє те, що вже в неї, що вона має. Шістка пентаклів. Ну, тут говориться про те, що поділися з іншими, хай інші поможуть і буде ще більше врожаю. І сімка пентаклів. Ну тут він працює. Поливає, щоб не ув'яло те, що є. Ну, збирає те, що в нього є, чи як там. Сімка пентаклів. Трудиться людина. Трудиться, трудиться, все трудиться. П'ятірка пентаклів. Ну, це карта бідності, що там, ну, п'ятірка пентаклів, карта бідності, що він бідний чоловік. Четвірка пентаклів. Ну, дуже гарна колода, рекомендую вам її придбати. Четвірка пентаклів — це вже є стабільність, ви поняли, да? Трійка пентаклів. Баланс тримає, двійка пентаклів. Балансує на велосипеді. Цікаво тут зображення. Який гарний туз пентаклів. Посадили і проросло насіння. Скажіть? Чи ні? Король кубків. Ну, тут кубки зображені такі у водяному стихії, ну. Коло річки, ракушки. Поняли? Король кубків. Ой, королева кубків, вибачте. Така біля моря девушка відпочиває. Лицар кубків. Ну, лицар тут інтересний. Якщо хто сильно поняв, то поняв. Тут смысл заложений. Тут лицар кубків намагається тебе обіграти, виграти в тебе.
Тобто побідить. Паж кубків. Мені прям шикарно понравилось. Паж кубків, ну, молодий такий чоловік, ви ж знаєте. Що пажі — це молоді люди, які ще нічого не достигли, тільки учаться. Да, ви ж знаєте. Десятка кубків. Ну, сім'я. Бачите, сім'я. Дев'ятка кубків, от така. Як вам? Така русалка тут зображена, дев'ятка кубків, як ви поняли. Вісімка кубків тут шикарно, дуже красиво. Сімка кубків. Як? Мені дуже сподобалось. Шістка кубків. П'ятірка кубків. Четвірка кубків. Бачите, такий застій, що, як сказати вам, що в неї вже все є, і вона більше нічого, ну, не желає більше. Трійка кубків. Такий этот, як він? Ну, трійка кубків — це ж праздник. Он. Тут біля моря три дівушки. Дуже гарна, гарна колода. Двійка кубка — партнерство.
Ну, дивіться, який туз тут кубків. Шикарний. Чогось початок, бачите? Туз кубків, ну, то есть тузи — це початок. Зародившися там. Старші аркани, світ. Гарний тут світ, да? Дуже гарний світ. Страшний суд. Ну, страшний суд тут. Така жіночка, тут тяжело понять страшний суд. Ну вот. Тому страшний суд тут мені не дуже нравиться, бо не зрозуміло, до чого тут ця жіночка, ну в гайді треба дивитися там. От подивлюсь, побачимо, до чого тут ця жіночка. Сонце. Дуже гарне сонце. Місяць. Ну, обман, ложь, ну, знаєте, да? Ну, сонце — це все у вас добре. Зірка. Вся така замріяна, мечтає щось своє, живе своїми мечтами. Девушка. Тут ось така вежа. Тут. Диявол. Ну, диявол, ви знаєте, це прив'язка. Ну, ви начебто знайомі, один до одного тягне, ну ви не любите друг друга. Ну, на примірі. На примірі. І помірність, тут дуже цікава помірність. Це темна сторона і світла сторона. <laughs> Якщо не буде, коротше, в балансі темна сторона і світла, то ви знаєте, чим це може закінчитися. Дуже гарна помірність. Смерть. Тут смерть така затягує, бачите? Що готовність вже, щоб трансформуватися в нове. А себе старого оставить там, де було. Ось. Повішений такий, йога тут. Мужчина.
Справедливість. Ну, цікава справедливість. Колесо фортуни. Бачите, яке цікаве колесо фортуни. Ну, ви ж знаєте, що це цикли. Самітник. Дуже чорні цикли і білі цикли, да? Колесо фортуни. І колесо фортуни — це ще судьба, ви ж знаєте. Самітник — це той отшельник по-русски. Сила. І колісниця. Колісниця — це дорога, путь. Закохані. Ну, тут про вибор тяжело сказати. Ну, вона вибор. В класичній колоді вибор. Ну, сказати тяжело про вибор. Тут більш уже, як сказати, що вони вже вибрали друг друга і одружуватися собрались. Ієрофант такий тут цікавий. Такий ієрофант я ще в жодній колоді не бачила. Правда? Імператор. Ну, імператор тут скелет, тому що у кожної людини є свій скелет в шафі, ви ж знаєте це? От тому там скелет. Така молода імператриця. Ну, як більшість астрологів говорить, без трону. А мені нравится така імператриця. Така. Що обов'язково трон той там ставить. Вона взагалі-то в лісі знаходиться, який там трон. Верховна жриця. Тоже цікава верховна жриця. Ну, знаєте ж, це приховані таємниці. Верховна жриця. Маг. І маг теж цікавий. Ну, маг, це ви знаєте, що вершитель своєї судьби маг. І шут. Нульовий аркан. Шут — це початок чогось там. Ну, що за шут? Ну, обнуляється, коротше, шут — це обнуляється ваше все. З чистого листа, значить. Ось така колода. Як вам понравилась? Понравилась вам колода?
Чи ні? Да, я знаю, що в кінці більше астрології роблять ще розклад в кінці, але я вже не буду. Зробимо з вами розклад і ще поробимо нині ще з вами розклад, хорошо? Ну, добре. Тому до нових зустрічей. Мені колода не понравилась, вам рекомендую.